Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні знову з самого ранку немає у нас світла. Чутно, як коло магазину працює генератор. На дворі зима, випав сніжок, висять бурульки. Темніє тепер рано, а значить, тема альтернативного освітлення актуальна і надалі. На прохання моїх підписників сьогоднішній відеоогляд буде на ще один варіант так називаємої вічної свічки, але в корпусі від лікарських препаратів. Ось такий пластиковий корпус. Не будемо робити реклами, самі бачимо, що це за препарат. Виріб получився дуже надійний, практичний, тому що вся електрична схема розміщена всередині. Зверху тільки є кнопка живлення і ось тут світлодіод. Дуже зручно лягає в руку, палець відразу попадає на кнопку живлення. І ось так легко вмикаємо і вимикаємо. Можна використовувати як кишеньковий ліхтарик, підсвітити десь собі в під'їзді при відкриванні дверей або пошуку ключів. Зараз ми його розберемо, подивимося, з яких комплектуючих він складається, як розпаяна його електрична схема, і потім зберемо по новій. І так, починаємо. Для того, щоб розібрати наш виріб, нам потрібна буде ось така плоска викрутка. Для того, щоб піддіти наш вимикач і ось так по кругу пройтися, знявши його. Все. Вимикач ми зняли, від'єднуємо його від корпусу, відкриваємо нашу, знімаємо кришечку з другого боку, трошки нажимаємо на корпус, щоб вийшли наші батарейки, витягуємо батареєчки, нажимаємо на світлодіод і витягуємо все з корпусу. Ось ми і розібрали нашу вічну свічку.
Ось так виглядає наш виріб в розібраному вигляді. І давайте пройдемось по комплектуючим і електричній схемі. Джерело живлення. Джерелом живлення у нас служать дві пальчикові батарейки по 1,5 вольти. Ось так я їх з'єдную, змотую малярним скотчем. І бачимо, що з одного боку у нас плюс-мінус, і з протилежного так само плюс-мінус. Чому саме так? Тому що джерело живлення з'єднане послідовно. Тобто зверху мінус, йдемо вниз плюс, припаємо перемичку до мінуса наступної батарейки і виходимо на плюс. Далі йде перемичка до світлодіода. Світлодіод – це у нас напівпровідниковий пристрій, і він також має плюс і мінус, анод і катод. Тому будьте дуже обережні. З плюсової клеми батарейки ви повинні попасти на ніжку анода світлодіода. Передивіться, будь ласка, моє попереднє відео про альтернативне освітлення в корпусі від Тік-Така. Там про світлодіоди я все розповів. Сьогодні не будемо затягувати відео, загострювати на цьому увагу. Далі з мінусової ніжки з катода ми йдемо через корпус перемичкою на клему нашого вимикача. З другої клеми нашого вимикача, знову ж таки через корпус, ми йдемо на мінусову клему нашої батарейки. Значить, всі контакти повинні бути заізольовані. Я ізолював ось такою термоусадочною трубочкою, тому що монтувати ми будемо всю електричну схему в цей корпус, і всі з'єднання повинні бути і надійно заізольовані, і припаяні, тому що надійність тут найголовніше. Світлодіоди. Світлодіоди я випаюю, ось маю таку плату, навіть не знаю, звідки вона, скоріше за все, з якогось ліхтарика. Але що тут погано, тут дуже короткі, дуже короткі ніжки. Тому при нагоді купіть собі новий світлодіод десь на радіоринку або в магазині. У нас вони тепер уже коштують 15 гривень, але вам буде набагато легше припаяти ось ці провідки до ніжок.
Наступне. Ось такий вимикач. Вимикач також я купую в магазині. Він коштує 6 гривень, вони бувають різних кольорів. І, власне, до цього корпусу він дуже добре підходить, тому що він має в діаметрі 19 мм. І ось тут є така канавка на дні нашого корпусу, заглиблення. Я прямо по цьому заглибленню вирізав отвір, і він чудово підійшов в наш вимикач, заходить в цей отвір, маючи ще ось такі застібки на корпусі. Прямо те, що потрібно. Наступне. Наш світлодіод в корпусі пластиковому має 4,5 мм. Тому я брав ось таке сверло для конфірматів. Воно має рівно 4,5 мм. І прямо ось так вручну засверлив в корпусі, стінки пластикові не дуже товсті, ось цей отвір. Тоді наш світлодіод при монтажі дуже щільно заходить в цей отвір і не потрібно його садити навіть на клей. Хоча це не буде лишнім. Так, ось ми і пройшлися по всій електричній схемі, по комплектуючим. Приступаємо до монтажа. Для монтажа нам потрібен буде ось такий пинцет. І зараз ви зрозумієте чому. Перше ніж монтувати це все в корпус, ось тут, де світлодіод, ми згинаємо наші провідки ось такою буквою Г. Зараз зрозумієте, нам буде легше потім вставити наш світлодіод в отвір. Вміщуємо, запихаємо це все в корпус, прижимаємо трошечки наш корпус, ось так овально робимо, щоб зайшли свобідно дві батареєчки. І тепер дивимося, що наш світлодіод підійшов, ось він, сюди наверх, а ось тут дирочка, наш отвір. Беремо пінцетом, ось так ловимо наш світлодіод і вставляємо його в наш отвір. Ось він там, наш світлодіод.
Пробуємо, чи все працює. Добре, все вмикається. Монтуємо далі наш вимикач. Вимикач має на корпусі такі два вусика, застібки такі. І він досить щільно і гарно заходить в наш корпус. Потрібно трошечки прикласти зусилля. До такого характерного звуку. Все. Наш вимикач стоїть на місці. Ще раз пробуємо, чи все працює. Все добре. Піджимаємо трошечки наш корпус. Овально робимо таким його. І запихаємо туди дві наших батарейки. Беремо кришечку. Також її треба трошечки зігнути, тому що бачимо, що корпус став овальний. Згинаємо трошечки нашу кришечку і вставляємо знизу на місце. Теж до такого характерного звуку. Все, пробуємо, чи у нас все працює. Єдине, що коли ми будемо ставити ось так, ця кришечка вигнута і наша вся конструкція отак трошечки хитається. Ну, але ж ми не будемо її хитати. Ми поставимо, вімкнемо, і вона буде працювати і служити нам. Так що ось так ми розібрали, знову зібрали, подивилися, з чого складається ця наша вічна свічка, так називаємо. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал. Робимо собі альтернативне ось таке освітлення. Зима тільки почалася, темніє рано, ще 2 місяці попереду, але ми все переживемо. Все буде Україна. До нових зустрічей!